Моє шанування, друзі, ми сьогодні з вами переносимося до Дрогобича. Коли ви приїздите на екскурсію до Дрогобича, відвідуєте його пам'ятки архітектури, ви е, також будете прогулюватися поряд з костелом Дрогобицьким, який є пам'яткою е, всеукраїнського значення і який прикрашає місто. Кожен, хто приїздить, то милується його красотою і як турист, так і місцевий житель. Коли оглядати фасади Дрогобицького костелу, то на фасаді ви побачите витвір мистецтва, який називається триптих. А триптих складається з трьох частин, з трьох картин або з трьох барельєфів. Ось такий триптих є і в Дрогобичі. Ось так він виглядає, друзі. Дрогобицький триптих, який складається з трьох частин: з стопи, голови і долоні людської. З тим триптихом пов'язана така історія. Ми переносимося в час, коли був такий єпископ, єзуїт, святий Станіслав Щепановський. І в той період історії Польщею керував король Болеслав. Ось, король Болеслав провадив війни. Вони називалися так звані королівські війни і тривали дев'ятнадцять років. дев'ятнадцять років король зі своїми лицарями, воїнами воював і, відповідно, був поза межами своїх домівок. Ось. І до лицарів надходили вісточки з дому, що за відсутності їхньої вдома розпочалися грабежі, напади на їхні маєтки, тобто їхні родини страждали і були в великій небезпеці. Вони просили короля Болеслава закінчити війну і повернутися додому, щоб захистити своїх рідних. Так він їм відмовляв і забороняв їм повертатися, повертатися додому. Багато хто з тих військових, з тих лицарів самовільно відійшли від короля і поїхали до хати. Коли король повернувся додому, він жорстоко карав лицарів, які не послухалися його і відійшли від, від нього, від війська. Ось, якраз єпископ Щепановський став на захист тих лицарів і просив у короля бути милосердним до них, адже вони керувалися тим, що хотіли захистити свої маєтності, свої родини від грабежів і свавілля, які були в той час. Але король на це не реагував. Тоді єпископ відлучив короля від церкви, а в цей час це е, вважалося як е, відлучення від корони, тобто позбавлення його королівської влади. Ось. І одного дня, коли єпископ відправляв мшу на Скалці в каплиці Святого Михайла розлючений король зі своєю, зі своїми військовими в'їхав в каплицю на коні і, витягнувши меч, вдарив його по голові єпископа. Ось. Пізніше він сказав своїм воїнам пошматувати тіло єпископа, тобто відрубати йому кінцівки. Ось, як стверджує легенда, сталося чудо, ці кінцівки, які були відрубані, воз'єдналися з тілом. Прилетіли орли і охороняли тіло єпископа Щепановського. Ось. Після цього, як люди, як народ почув про скоєне королем, він відцурався від короля, і король змушений був тікати геть з Польщі до сусідньої держави. Ось. А е, сам е, єпископ Щепановський згодом е, за часів папи Інокентія четвертого буде визнаним святим і буде беатифікованим. Для поляків він відіграє велику роль в їхньому житті. Він вважається єпископом, який об'єднав Польщу, а також є єпископом, який є мучеником, милосердним до людей і захисником їхнім перед свавіллям влади, тобто чиновників. Ось. І за це його пошановують. Після його смерті, відповідно, такі триптихи з'являлися на багатьох костелах римокатолицьких, які належать, ну, саме до Польщі. Ось, і в тому числі у нас в Дрогобичі є ось такий триптих. Підписуйтеся, друзі, на мій канал на Ютубі, ставте свої лайки, поширюйте, також коментуйте. Також можете стати спонсором мого каналу, реквізити в шапці профілю вгорі. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі.